Зараз у багатьох областях України аварійні відключення світла. Причина поки що не зрозуміла. Моніторимо місцеві РЕМ і чекаємо інформацію. І поки що знову чуємо шум генераторів. Вже ніби трошечки звикли, відвикли від нього. Але він нагадав. Поки знімала відео, щось так бахнуло. Блядь. Це, мабуть, до цього не можна звикнути. До чого я нагадав шум генераторів мені минулий рік, коли ми просто не розуміли, що нас чекає, і мали вже готуватися. Зараз підключаємо безперебійник з акумуляторами, щоб котел працював. Добре, що зараз літо і не потрібно нам опалення, але все-таки треба холодильник і треба гаряча вода. У кого котел, той розуміє, про що я говорю. Тому, народ, подбайте завчасно. То я про те, що народ, хто не підготувався, хто не купив собі ще безперебійник та акумулятор, будь ласка, подбайте про це зараз. Зараз на залишках компанії дуже багато товару і роблять знижки, і роблять класні умови для покупок. Тому зараз це все є. І якщо ви думаєте, що ринок перенасичений і воно є в будь-якому магазині, то зараз це так. Але ми не знаємо, що буде завтра. І я пам'ятаю минулий рік. Минулого року було точно так само, і десь, наприклад, в червні, якщо асортимент був дуже великий, то вже в кінець серпня було дуже мало моделей. А в жовтні взагалі люди чекали по місяцю, по два, ви пам'ятаєте, що було. І особисто в нас були такі історії, коли нам дзвонить чоловік, починає проявляти агресивну поведінку, що в мене мерзнуть діти, я не знаю, як мені дивитися в очі дружині. І я його щиро розумію, тому що він як чоловік має забезпечити безпеку для своєї родини. Але, чувак, де ти був улітку, де ти був на початку осені, чому в жовтні-листопаді ти згадав про те, що в тебе є дитина, якій півроку і яка мерзне? Тому такі ситуації нам нагадують про те, що треба робити все вчасно. І поки зараз є купа обладнання, замовляйте, забезпечуйте себе будь-чим. Акумулятори, безперебійники, пауербенки, генератори. Можливо, треба купити резервний якийсь акумулятор, сонячні батареї. Будь-що купуйте, тому що, перше, ціни будуть підніматися. Друге, не доведи Господь з таким сусідом, ми не знаємо взагалі, що нас чекає. І тому краще подбати, логістика може мінятися. І подбати про це зараз, а не коли вже буде холодно і коли всі будуть. Плюс ви не забувайте, є бізнеси, які просто не можуть без резервного живлення, і вони будуть скуповувати все за будь-які гроші світу.
Якщо не знаєте, з чого почати, що вам треба і взагалі як його підібрати, звертайтеся до спеціалістів, не бійтеся, пишіть, дзвоніть, є вайбери, є онлайн-чати, можна подзвонити по телефону. Тому зараз інформації вже дуже багато, подивіться на ютубі відео, є відповіді на популярні запитання від клієнтів. У нас також багато кейсів, і ми будь-яку ситуацію розбираємо і допомагаємо людям. Тому, будь ласка, подбайте про свою безпеку зараз, а не тоді, коли вже обмаль товару і вам треба на вчора. Будьте енергонезалежними.